Сьогодні ми будемо читати книгу Дейла Карнегі «Як подолати неспокій та почати жити». Я зібрав в цьому відео основну інформацію з цієї книги, тому сподіваюся, що це відео допоможе вам подолати неспокій, подолати свою тривожність та нарешті почати жити. Для того, щоб отримати максимальну користь з цього відео, від вас вимагається пристрасне прагнення навчатись і безмежна рішучість подолати неспокій і почати жити. Для того, щоб розвинути в собі таке прагнення, постійно нагадуйте собі, що ваш душевний спокій, ваше здоров'я, можливо, й дохід залежать від того, як ви володієте цими старими та очевидними вічними істинами, які будуть викладеними в цьому відео. Уважно дивіться, слухайте та читайте кожну частину з цього відео. Зупиняйтесь для того, щоб обдумати інформацію, яку ви отримали, і запитуйте себе, як ви можете застосувати ту чи іншу рекомендацію. Після того, як ви подивитесь це відео, через місяць, а може й раніше, передивіться його знову, так як інформація має таку властивість забуватись. Взагалі частіше передивляйтесь це відео. Застосовуйте принципи з даного відео в своєму житті. Для того, щоб вони стали звичкою, їх варто застосовувати в вашому житті якомога частіше. І так, розберемо частину першу, а саме причини неспокою. Неспокій і тривожність виникає через постійне обдумування подій минулого або подій майбутнього. І для того, щоб запобігти неспокою, дотримуйтесь поради. Живіть у відсіку сьогоднішнього дня, не турбуючись про майбутнє чи минуле. Відгородіть минуле і майбутнє залізними дверями. Живіть в загерметизованих сьогоднішніх відсіках. Задайте собі питання та запишіть відповіді до них. Чи відкладаєте ви справи сьогоднішнього дня через тривогу за майбутнє? Чи робите ви життя в теперішньому часі важче через жаль про те, що сталося в минулому і безповоротно пішло? Чи встаєте ви кожен ранок з рішучістю ловити момент і використовувати найкращим чином ваші 24 години? Чи можете ви більше отримувати від життя, думаючи в першу чергу про сьогоднішній день? Дайте, будь ласка, відповідь на це питання. Запишіть, будь ласка, відповіді на ці питання, і ваше життя вже почне змінюватися. Якщо у вас виникла якась проблема або сталася якась біда, запитайте себе, який самий гірший варіант може статись в самому найгіршому підсумку, якщо ви не зможете вирішити свою проблему. Подумки підготовте себе до прийняття самого найгіршого. Після цього постарайтесь спокійно продумати заходи для покращення тої ситуації, з якою ви вже подумки змирились як з неминучою.
Пам'ятайте, що неспокій наносить вашому здоров'ю непоправну шкоду. Люди, які не вміють боротись з неспокоєм, які не вміють боротися з тривожністю, вони помирають молодими. Медичною наукою доведено, що тривожність та наш негативний психоемоційний стан впливає на медичні показники нашого організму. Люди, які справились з тривожністю, можуть подолати навіть тяжкі хвороби. Запитайте, який сенс в тому, що ви досягнете успіху, якщо втратите здоров'я через тривожність. Частина друга – це методи аналізу вашої тривожності. Є такий вираз, що сформульована проблема – це вже на 50% вирішена проблема. Тому запитайте себе, про що ви турбуєтесь. Сформулюйте свою проблему та зберіть якомога більше інформації, зберіть факти стосовно вашої проблеми. Запитайте себе, що ви можете зробити стосовно цього, які є варіанти вирішення вашої проблеми, і можете їх навіть записати. Після того, як ви записали ці варіанти, запитайте себе, яке рішення буде найкращим і яке рішення ви збираєтесь застосувати для того, щоб вирішити цю проблему. Після того, як ви вирішили, що будете робити, заплануйте час, коли ви будете виконувати відповідні дії. Частина третя. Як подолати звичку тривожитись? Саме найперше, що треба, це поставити собі ціль. Життя без цілі призводить до деградування особистості. Будьте зайнятим в досягненні вашої цілі для того, щоб у вас не було часу на тривогу. Деяку роботу ми виконуємо автоматично, і подумки ми можемо тривожитись через нашу проблему, яка була в минулому або, може, яка є в майбутньому. Бути зайнятим мається на увазі, що потрібно бути зайнятим, зайняти свій мозок якоюсь справою для того, щоб у вас не було часу на тривогу. По-друге, не дозволяйте собі засмучуватись через дрібниці, які слід зневажати і забути. Пам'ятайте, що життя дуже коротке, щоб тривожитись через дрібниці та витрачати його на дрібниці. Використовуйте закон великих чисел. Запитайте себе, які шанси з приводу того, що подія, через яку ви турбуєтесь, все-таки станеться. Встановіть обмеження на свою тривожність. Коли перед вами виникає спокуса продовжувати наполягати в безнадійній справі, зупиніться та задайте собі три питання. Наскільки багато того, про що ви турбуєтесь, дійсно має значення в вашому житті?
На якому рівні вам треба встановити обмежувач на тривогу по безнадійній справі, щоб забути про неї? Скільки ви повинні оплатити емоцій за вашу проблему? Чи не внесли ви вже більше того, ніж треба було? Чи не хвилюєтесь ви більше, ніж потрібно через цю проблему? Знаю, це непросто, але рахуйте з неминучим. Якщо ви знаєте, що не в ваших силах змінити чи виправити ту чи іншу обставину, то скажіть собі, що це так, і це не може бути інакше. Не намагайтесь пиляти тирсу. Минуле залишається в минулому і змінити його неможливо. Нікому в здоровому глузді не прийде думка змінити події, які стались мільйони років тому. Але так само, як ми не можемо змінити ті події, які були мільйонів років тому, ми не можемо змінити ті події, які відбулися і 5 хвилин тому. Минуле завжди залишається в минулому, і тому змінити його неможливо. І, відповідно, безглуздо тривожитись з приводу минулого. Єдина можливість отримати користь з минулого – це спокійний аналіз наших минулих помилок для того, щоб ніколи не повторювати їх в майбутньому. Коли ж ви починаєте тривожитись з приводу минулого, то ви намагаєтесь пиляти тирсу, яка уже напиляна. Тому не намагайтеся пиляти тирсу. Частина четверта. Душевний спокій та щастя. Настрій людини чинить вплив на неї саму як ззовні, так і всередині. Тому слідуйте таким правилам Аарона Лінкольна. Саме сьогодні я буду щасливий. Щастя знаходиться всередині нас. Саме сьогодні я постараюсь пристосуватись до того життя, яке мене оточує. Саме сьогодні я займусь своїм організмом. Зроблю зарядку, буду правильно харчуватись тощо. Саме сьогодні я постараюсь виділити час для розвитку свого розуму. Я вивчу що-небудь корисне. Саме сьогодні я буду доброзичливо налаштований. Думайте та поводьте себе життєрадісно, і ви відчуєте себе життєрадісним. Коли ми ненавидимо своїх ворогів, ми надаємо їм владу над нами. Ніколи емоційно не намагайтесь звести рахунки з вашими ворогами, тому що ви таким чином принесете собі більше шкоди, ніж їм. Ніколи не думайте ні хвилини про тих людей, які вам неприємні. Наші вороги зраділи б, дізнавшись, скільки занепокоєння та неприємностей нам доставляють. Наша ненависть не приносить їм шкоди, але вона приносить шкоду нам, нашому сну, нашому апетиту, нашому кров'яному тиску. Ненависть, вона впливає в цілому на наше здоров'я і знищує наше щастя.
Замість того, щоб непокоїтись через невдячність, не очікуйте вдячності. Пам'ятайте, що Ісус Христос зцілив 10 прокажених за один день, і тільки один із них повернувся, щоб йому подякувати. Чому ми повинні очікувати більшої вдячності, ніж отримав Христос? Єдиний метод знайти щастя – це не чекати вдячності, а робити добро заради власної радості. Пам'ятайте, що вдячність – це така риса характеру, яку слід виховувати. Тому, якщо ми хочемо, щоб наші діти були вдячними, то ми повинні навчити їх цьому. Якщо вам дістається лимон, то зробіть з нього лимонад. Якщо доля вам вручає лимон, то задайте собі питання, а який урок я можу видобути з цієї неприємності? Як я можу покращити своє становище? Як мені перетворити цей лимон на лимонад? Є така приказка, що дві людини в одній тюремній камері дивилися крізь тюремні грати. Одна з них бачила бруд, а другий бачив зорі. Щастя – це в основному перемога. Перемога, яка відчувається як результат подолання труднощів, як тріумф, коли ми перетворюємо свої лимони в лимонад. Так, в США, наприклад, фермер придбав землю, на якій, як виявилось, неможливо було вести сільське господарство. Ще й до того ж ця ділянка була повна гримучих змій. Замість того, щоб жалітись, фермера осяяло, і він зайнявся гримучими зміями. Консервуванням м'яса гримучих змій, заготовка шкіри гримучих змій, заготовка яду. Також продаж листівок та екскурсії по незвичній фермі приносять досить добрий дохід. Отримати користь від успіху легко, отримати користь від невдачі – це потребує розуму. Частина п'ята. Як не турбуватись через критику. А саме через несправедливу критику. Справедливу критику варто брати до уваги. А дуже часто нас люди критикують несправедливо. Пам'ятайте, що несправедлива критика є замаскованим компліментом. Робіть все, що в ваших силах, але не звертайте увагу на несправедливу критику. Ведіть список дурних вчинків, які ви здійснюєте, та конструктивно критикуйте себе. Ми всі далекі від ідеалу, просіть інших людей безпристрасно та конструктивно критикувати вас. Це дуже корисно. Частіше відпочивайте та робіть перерви. Відпочивайте до того, як відчуєте втому. В армії США було помічено, що солдати краще здійснюють переходи, якщо відпочивають 10 хвилин на протязі кожної години. Тому в армії примушують солдат це робити. Робітник може виконати більший об'єм роботи, якщо він буде більше витрачати часу на відпочинок. В книзі «Принципи научного керування» є опис експерименту, коли робітник, який працював весь день без відпочинку, вантажив 12,5 тонн сталі в день.
Якщо ж робітник працював 26 хвилин, а 34 хвилини в годині відпочивав, то він за день вантажив 47 тонн сталі. В зв'язку з цим краще робити перерви на протязі дня і досягати більшого результату. Роблячи висновок, можна сказати, що краще працювати з відпочинком і досягати результату, ніж працювати постійно і не досягати нічого. Як подолати втому? Причиною втоми від розумової діяльності є нервове напруження. Щоб позбутися його, треба частіше розслаблятись. Здатність розслаблятися – це звичка, яку треба здобувати. Розслабленість – це відсутність всякого напруження та зусиль. Думайте про щось приємне і про розслаблення. Розслабте м'язи очей та обличчя. Уявіть себе таким же спокійним, як немовля, коли спить. Розслабляйтесь, коли це можливо. Запитайте себе в кінці дня, наскільки я втомився. Якщо ви втомились, то не від розумової праці, а від способу її виконання. Якщо в кінці дня ви себе почуваєте роздратованим, то в цей день ви працювали неефективно, як в кількісному, так і в якісному відношенні. Для того, щоб розслабитись і отримати емоційне полегшення, заспокоїти свої нерви, вам допоможуть наступні вправи. Лягайте на підлогу, як тільки відчуєте втому. Розтягніться з усіх сил. Перекочуйте з боку в бік, якщо вам хочеться. Робіть цю вправу 2 рази в день. Закрийте очі. Відчуйте себе в гармонії з Всесвітом. Уявіть, що в небі ярко світить сонце, що над вами чисте синє небо, природа спокійна і вона керує світом. А ви, як дитина природи, знаходитесь в гармонії з Всесвітом. Спробуйте вправу дерево. Зупиніться біля якогось дерева, закрийте очі, зробіть декілька вдихів та видихів. Уявіть себе цим деревом. Постарайтесь відчути, що чує це дерево. Розкиньте руки, як гілки, уявіть, що ваші ноги – це коріння, та відчуйте, що відчуває це дерево. Сядьте на стілець рівно, руки покладіть долонями вниз на стегна. Після цього повільно напружуйте пальці ніг, а потім розслаблюйте їх. Повільно робіть це повільно, просуваючись вверх з усіма м'язами тіла, доки не дійдете до шиї. Потім повільно виконайте обертальні рухи головою. Повторюйте своїм м'язам, відпочивайте спокійно, відпочивайте спокійно. Заспокойте нерви повільним рівним диханням. Дихайте глибше. Індійські йоги стверджують, що ритмічне дихання – це один з найкращих методів для заспокоєння нервів. Подумайте про зморшки та складки шкіри на вашому обличчі, розгладьте їх. Розпустіть складки поміж брів, які виникають, коли ви хмуритесь, а також складки у кутів рота. Робіть це 2 рази в день, та, можливо, ви зможете розгладити зморшки обличчя. Можливо, покращення вашого психологічного стану покращить вашу зовнішність.
Навички, які вам допоможуть попередити тривогу. Звільніть свій робочий стіл від всіх паперів, крім тих, які потрібні для вирішення поточної проблеми. Виконуйте справи в порядку їх важливості. Коли перед вами виникає проблема, вирішуйте її негайно, якщо маєте в своєму розпорядженні факти, необхідні для прийняття рішення. Не відкладайте рішень. Вчіться організовувати роботу, делегувати відповідальність та здійснювати контроль. Дуже часто тривога виникає з приводу безсоння. Тривога з приводу безсоння приносить більше шкоди, ніж саме безсоння. Змучені люди сплять навіть незважаючи на гуркіт гармат, жахи та небезпеки війни. Допомагає заснути положення зіниць вверх. Якщо ви не можете спати, встаньте і працюйте або читайте до тих пір, поки не відчуєте сонливість. Пам'ятайте, що тривога з приводу безсоння зазвичай приносить більше шкоди, ніж саме безсоння. Розслаблюйте своє тіло. Застосовуйте фізичні вправи, доведіть себе до такої фізичної втоми, щоб ви були не в змозі не спати. Задавайте питання в коментарях та обов'язково підпишіться на канал. Кінець.